Виконуємо номер чотириста сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Артем планував за двісті гривень купити флешку. Але в магазині у зв'язку з розпродажем ціни на всі товари знижено на п'ятнадцять відсотків. Скільки коштів заощадив Артем? Артем заощадив п'ятнадцять відсотків від двохсот гривень. Знайдемо п'ятнадцять відсотків від двохсот гривень. Для цього двісті поділимо на сто і помножимо на п'ятнадцять. двісті ділимо на сто, це буде два, і множимо на п'ятнадцять, маємо тридцять гривень. І пояснюємо. Заощадив Артем. Записуємо відповідь. тридцять гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштів заощадив Артем, якщо він планував за двісті гривень купити флешку. Але в магазині у зв'язку з розпродажем ціни на всі товари знижено на п'ятнадцять відсотків. Номер чотириста сімдесят дев'ять виконано.